Автомобілів.
Ну і детальніше про ситуацію у Кіровоградській області зараз будемо говорити із речницею ДСНС у цьому регіоні Оксана Мачак долучається до нашого ефіру. Пані Оксано, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, пані Оксано, що ж зараз відбувається в вашому регіоні безпосередньо, так? Наскільки активно там засніжило і безпосередньо, як же ж комунальні служби борються зараз з негодою?
Загалом 26-27 листопада на Кіровоградщині ми спостерігали значне ускладнення погодних умов. У нас був дуже сильний вітер, сніг, мокрий сніг, який місцями переходив у дощ, на дорогах ожеледиця, ожеледь. Ми за кілька днів до початку негоди служба порятунку проводила широку інформаційно-роз'яснювальну кампанію серед громадян із проханням не виїздити без нагальної потреби. Окремо зверталися до водіїв, просили не брати власний автотранспорт. Але все ж обставини у всіх людей складаються по-різному, і в цей нелегкий час багатьом людям знадобилась допомога рятувальників. Отже, із початку виникнення негоди, а це із недільного ранку 26 листопада і дотепер, підрозділи ДСНС у Кіровоградській області понад 60 разів виїздили для надання допомоги населенню по ліквідації наслідків негоди. 47 разів виїздили на буксирування. Було вилучено понад 160 автотранспортних засобів зі складних ділянок доріг. У цих автотранспортних засобах перебували понад 300 осіб. Також 3 рази виїздили для ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. І понад 10 разів виїздили на прибирання аварійних дерев і гілок, які впали на проїжджу частину. Усього від головного управління ДСНС в області було залучено 67 одиниць техніки і майже 300 чоловік особового складу. Скажу, що повідомлення продовжують надходити, наші рятувальники виїздять скрізь, де людям необхідна допомога.
Пані Оксано, так, також ми знаємо, і ЗМІ повідомляли, зокрема, і бачили ці відео поблизу селища Велика Виска. Там утворився затор із автомобілів, із вантажних автомобілів, зокрема. І ось вже пишуть ЗМІ, що вдалося його ліквідувати. Яка зараз там ситуація, так, як вдалося цю ситуацію побороти безпосередньо всім відповідним службам і що зараз там відбувається?
Всі служби працюють в тандемі, ситуація є контрольованою, працює важка інженерна техніка і затор ліквідовано.
Тобто все можна там пересуватися зараз безперешкодно. Ще які ділянки, так, ми розуміємо, що, очевидно, негода продовжується, сніг продовжує насипати і в інших областях, і, зокрема, в вашому регіоні. Чи є зараз якісь ділянки, де обмежений рух автотранспорту?
Щодо Кіровоградської області, то автодорога М-13, це автодорога державного значення. Наразі там обмежений рух поки що усіх автотранспортних засобів орієнтовно до 14 години.
Пані Оксана, ви ще зазначали, що активно зверталися безпосередньо мешканці за допомогою, які потрапили в непередбачені обставини у зв'язку з негодою. Так, можете, будь ласка, розказати буквально, з якими потребами найбільше стикалися і з якими проблемами стикалися мешканці Кіровоградської області, зокрема, і зверталися до вас безпосередньо?
Ну, загалом найбільша кількість виїздів були для вилучення автомобілів з ускладнених ділянок доріг. Надання допомоги водіям. Ось це найбільша кількість звернень така була.
Так, тому вкотре закликаємо, і ви закликали безпосередньо, і ми закликаємо, щоб зайвий раз водії не користувалися зараз своїми автомобілями, тому що ми розуміємо, що це заважає спеціальній техніці прибирати і, зокрема, створює ось такі проблеми на дорогах. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, розповіли про ситуацію на Кіровоградщині. Нагадаю, з нами спілкувалася речниця ДСНС у Кіровоградській області Оксана Мачак.